Вітаю! Я лікар-гастроентеролог. У нашому лікувально-оздоровчому комплексі Resort Medical Park успішно лікуються захворювання травної системи. Для цього у нас є бювет з унікальними мінеральними водами. Поляна Квасова, дякуючи великому вмісту гідрокарбонатних іонів, прекрасно лікує гастрити з підвищеною кислотністю, панкреатити, функціональні розлади кишківника з діареєю. Ми маємо також моршинське джерело номер один, хлоридно-натрієва вода допоможе пацієнтам, які страждають на гастрити зі зниженою кислотністю, у яких часто рецидивуючі панкреатити є, коліти. Поляна Квасова з великим вмістом гідрокарбонатів, джерело номер один моршинське, де переважають хлоридно-натрієві іони, також джерело номер шість, де багато іонів магнію і сульфату. Аналогів шостому джерелу є тільки два у світі. Ці мінеральні води успішно лікують захворювання травної системи, езофагіти, гастрити, гепатити, холецистити, функціональні розлади кишківника. Також вони добре впливають на обмінні процеси, знижують рівень цукру в організмі, покращується метаболізм. У нашому бюветі представлена також вода йодіс, адже ми живемо в країні з йододефіцитом, і тому додатково вживати йод є дуже корисним. Організм не може жити без йоду. Він приймає участь у утворенні гормонів щитовидної залози, а вона є регулятором всіх обмінних процесів в організмі. Тому, приймаючи води в нашому бюветі, ви обов'язково покращите власне здоров'я.